Естафета з читання підходить до завершення. Ще залишилися у нас Настуся і Роксоланка. І зараз слухаємо Настусю.
Квіточки конва
Лії.
квалії воді подібні
По. По. Не треба повторити. До.
до
Н.
перлисни за легендою
Дою.
це є не що інше,
Ше.
як застиглий
Ляс.
сріблястий
Добре, добре. Щас.
щасливий
Ливий.
сміх
Швидше. Лі.
голосової
Со.
рунса
Л.
лики мавики
Ко.
конвалія
Голосніше. На. Л.
належить
До.
до отруйних
Их.
рослин, тому слід бути обережними
Н.
й уважними
Ж.
з
К. К.
букетиками цих
Ч. Р.
щасливих
Н. Угу. К. В.
квітів.
Угу.
Ковна
Н. Кон. Н.
конвалія
Я. Ра. В. Угу.
травнева
Угу.
занесена до Червоної книги України.
Хочу сказати ще раз тим, хто нас переглядає, що діти читають новий текст, який ще не читали. Молодець.